Друзі, привіт! Мене звати Макс, ви на каналі MyChooz. Сьогодні поговоримо про те, як вибрати для себе студійні монітори. Я зробив деякі висновки за ті 5 років, що я займаюсь музикою, та зробив 5 пунктів, за якими можна обирати для себе студійні монітори. Не забудьте перед початком підписатись на канал, поставити лайкосик та переглянути мій топ-5 моніторів за посиланням нижче відосик, та приємного вам перегляду. Перше, саме головне про те, коли ми вибираємо студійні монітори, це те, де вони будуть розташовуватись. Якщо у вас кімната не підготовлена, якщо у вас просто спальня, де стоїть столик та кровать, то туди студійні монітори купляти не треба. Щоб монітори вам показували правильну картинку, щоб вони звучали те, як потрібно, кімната повинна хоча б мінімально оброблена бути акустично. Наприклад, як в мене. В мене є зроблені самостійно мною акустичні панелі з мінеральної вати, також є ще оброблений потолок. Ззаді мене є розсіювачі, які допомагають розсіюватись звуку. Також підготовлені тяжкі з МДФ та піска стойки для моніторів. Тому що якщо ми поставимо в пусту кімнату монітори, вони дадуть нам погану АЧХ, вони дадуть велику кількість відбиття від стін, тобто реверберації, та ми будемо чути лише гул та неартикульований звук. Якщо у вас є можливість підготувати свою кімнату, зробіть це перед тим, як купляти любу акустику. Якщо такої можливості нема, тому раджу вам краще обрати якісь дорогі навушники, які будуть давати вам більш аналітичну та ясну картинку. У мене також є топ студійних навушників, які ви можете обрати за посиланням нижче, можете переглянути. Ідемо далі. Друге, до чого ми приходимо, це, звісно, ми обираємо за ТТХ, тобто технічні характеристики моніторів. Ми дивимось на ТХД, на частотну характеристику, на те, в який спектр монітори охватують, з якого матеріалу вони зроблені, де розташований фазоінвертор та багато іншого. По-перше, я раджу, якщо у вас маленька кімната вже підготовлена, наприклад, 10 квадратних метрів, то вам не потрібно брати монітори з NC-драйвером 5, 6, 7 та 8 і більше дюймів. Тому що такі монітори в маленьких кімнатах не будуть розкриватись так, як потрібно. Вони будуть вас задавлювати своїм басом та гулом. В маленькі кімнати дуже добре підійдуть 3-дюймові, 4-дюймові та навіть 5-дюймові монітори, наприклад, Yamaha HS5 або маленький IK Multimedia iLoud Micro Monitors. Якщо ваша кімната, наприклад, як в мене, 18 квадратних метрів або більше, якщо у вас високі потолки, як у мене 3 метри, ви можете обрати з легкістю 7-8 дюймові монітори. В мене такі є, наприклад, Dynaudio BM5A. Вони 7-дюймові, вони для цієї кімнати підходять чудово, тому майте на увазі. Також монітори можуть бути двохсмугові, трьохсмугові, там, та більш смугові. Є також ще коаксіальні монітори, де НЧ та ВЧ твітер – це один динамік. Тобто не один динамік, а один встроєний в інший. Також є так звані куби, де просто ми маємо Невеличкий кабінетик корпусу та один динамік. Його частіше беруть для щит-контролю. Але розповсюджені монітори, звісно, двохсмугові. Наприклад, ті, які стоять в мене, Yamaha HS5 та Dynaudio, або інші моделі, які ви бачите на ринку. У моніторів також різниця положення фазоінвертора, тобто він може бути спереду або позаду. Фазоінвертора може взагалі не бути, це називається закритий ящик. Такі монітори, як найчастіше, вони відіграють дуже швидко та мають велику артикуляцію. Наприклад, Neumann KH310. За посиленням можна віднести клас D, клас АБ, це найрозповсюдніші підсилювачі в студійних моніторах, проте сучасні монітори найчастіше встановлюють клас D посилювачі і навіть зустрічаються і DSP. Також монітори розрізняються ще тим, які високочастотні драйвери там встановлені, купольні тканеві, які стоять в мене в Dynaudio та Yamaha, або ленточні, наприклад, як в Adam. Такі твітера мають різний характер звучання та можуть підійти не всім. Наприклад, мені ленточні адамовські твітера дуже нравляться за їх відкритий яскравий верх. Можливо, вам таке не підійде. Серед характеристик я би дивився би спершу на ТХД, тобто коефіцієнт нелінійних спотворень. То якщо простіше, то монітор буде менш спотворювати звуки, він буде максимально натуральним. Проте серед бюджетних моделей, таких як там від 200 до 300 доларів, такий коефіцієнт приблизно однаковий. Також ми дивимося на АЧХ, яку нам виробник додає до моніторів, проте на її не треба дивитися, прям вдивлятись в неї, тому що таке АЧХ не буде розкриватися в вашій кімнаті. В вашій кімнаті монітори будуть звучати, звісно, по-іншому. Ви, напевно, бачили, що на задній панелі моніторів найчастіше ще є додаткові фільтри, тобто обрізні або під'ємні для регулювання високих частот, середніх, низьких. Також є різні варіанти підключення, XLR аналогові, TRS 6.3 або небалансний RCA. Також ще в більш дорогих моделях зустрічається AES, тобто цифрове підключення. Наприклад, монітор Head Type 07 можливо під'єднати по AES до вашої звукової карти. Це означає те, що конвертація буде робитися саме в моніторі з цифри в аналог. Якщо ми під'єднуємось до монітора по аналогу, по XLR, то вся конвертація робиться спочатку в нашій звуковій карті, а потім вже цей конвертований матеріал йде в звуковий монітор. Якщо простіше, такий варіант підключення допомагає нам зменшити кількість конвертації та якраз таки зменшити ТХД. Проте такий варіант підключення зустрічається вже в дорогих моделях моніторів. Самий кращий варіант купити для себе монітори – це прийти в шоурум, послухати ту або іншу модель, або найкращий варіант – це взяти сподобавшуся вам пару, принести до себе в студію, встановити, послухати, поганяти недільку-дві та потім вже купляти. Таку можливість дають не всі магазини, тому якщо ви знайдете такий, то це дуже чудово.
Слідуючи, до чого ми приходимо, це, звісно, ті кошти, які у нас є на покупку студійних моніторів. Якщо наш бюджет, скажімо так, невеликий, 200, 300, 400 доларів, то ми маємо рішення з бюджетних моделей. Наприклад, Yamaha HS5, KRK Rocket, PreSonus Eris. Якщо 300-400 доларів, це ми можемо подивитися у сторону KRK VXT або Dynaudio BM5. Проте більш-менш всі ці монітори грають однаково в тому плані, що вони не дадуть дуже детальну та велику масштабну картинку по звучанню. Проте, звісно, характер моніторів буде відрізнятися. Наприклад, JBL LSR 305 грають не так, як Yamaha HS5. Yamaha мають більш відкритий високий частотний діапазон, у JBL-ках він такий більш матовий, у Yamaha менше низу, у JBL його більше та багато чого інших прикладів, які є. Я думаю, ви зрозуміли. І тому я ще раз хочу повторитись для того, щоб ви обрали монітори не по коментарям, таких як я, не по коментарям в інтернеті, якісь отзиви читали або відеоогляди дивились, особливо ті відосики, які ставлять монітори, ставлять мікрофон, записують, і ми потім це слухаємо. Це bullshit, це так не працює. Треба брати монітори, слухати в шоурумі або, як найкраще, слухати в своїй кімнаті. Тоді ви точно зрозумієте, це ваш характер звучання, подобається вам такий звук або ні. У моєму випадку, якраз таки всі монітори, які в мене були, я брав на осліп. Тобто я читав, я дивився коментарі інших для мене важливих людей, які працювали на цих моніторах, та брав це на замітку і купляв, а потім вже слухав у себе. В мене немає якогось магазину або шоуруму в місті, я не можу монітори взяти послухати, тому я брав на осліп. Та в цілому всі монітори, які в мене були, я в них не розочаровувався. Але так робити я не раджу. Також особливості є те, що якщо ми беремо якусь дорогу пару моніторів, наприклад, Neumann KH310 або їм подібні, нам потрібно дуже чудово зроблена кімната в плані акустики. Тут вже не спрацює лише просто мінеральна вата, якісь там поролонові вставочки в вашій кімнаті. Тут треба наймати вже інженера-акустика, працювати з кімнатою більш детально та ретельно, для того, щоб монітори повністю розкрились та продемонстрували на те, що вони здатні. Просто представте, ви потратили 7 тисяч доларів на колонки, поставили їх у себе в кімнаті, а вони стали звучати ще гірше, ніж ваші свени. Я думаю, це буде деякий розпач, і потім у коментарях на розетці пишуть там одна зірочка, Нойман фуфло, не купляйте та все інше. Якщо підсумувати, то бери ті монітори, до яких ви доросли, а не зразу купляти щось дороге та ставити де не попадя. І останнє – це те, що все прийде з досвідом. Якщо ви будете працювати на різних акустичних системах і, як я, наприклад, кожен рік робити апгрейд вашої акустичної системи, перші мої монітори були JBL LSR 305.
Потім через рік я собі купив ADAM T7V. Ще через рік я купив собі КРК VXT6. Потім я собі купив Dynaudio. Тобто кожен рік я старався, по-перше, прогресувати сам як звукорежисер та музикант, і старався цей прогрес компенсувати тою акустикою та тим контролем, тим обладнанням, який допоможе мені робити її краще. Якщо є можливість, звісно, купити зразу щось дуже якісне та дороге, це завжди чудово. Проте не забувайте про ваші можливості та можливості вашої кімнати. Те, що я вже і казав. І навіть скажу більше, це те, що деякі продюсери, деякі люди навіть умудрялись робити на якихось битових колонках непогані мікси, непогані біти, треки. Тому не все лежить в тому, що які у вас монітори, які у вас звукові карти, все лежить ось тут і в руках. Не забувайте подивитися мій топ студійних моніторів, як і відосик, так і рейтинг топ-10 по силочці в описі. Також можете переглянути мої інші відоси та рейтинги звукових карт, студійних навушників, все те, що вам допоможе обрати саме те обладнання, яке вам необхідне. Не забувайте, що монітори або інше обладнання – це лише інструменти, які допоможуть вам відтворити музику, яка сидить у вас ось тут. Це не ті прилади, які будуть робити все за вас. Це саме основне. Тому не забувайте, підпишіться на канал, напишіть у коментарях, був вам корисний цей ролик чи ні. І з вами був Макс, це канал MyChooz, та ждіть інших відосиків. Пока.